Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по рафту, де я продовжую грати рафт, і це вже якась восьма чи сьома частина, я вже збився взагалі з рахунку, тому що я дуже багато вже тих частин відзняв. Але я думаю, ця частина також буде цікава, як і деякі попередні. Якщо ви не дивились їх попередніх, то я би радив подивитися, це буде не обов'язково, але так би було краще. Так, ну що, проведу обзор по своєму плоту, якщо для тих, хто не дивився. Тут в мене робочий стіл ніби, тут грядка з пугалом. Пугало, я не знаю, як воно працює, але я надіюсь, воно якось допомагає від чайок. Тут в мене гриль прокачаний, о, тут картопля в мене приготувалась, і ліжко таке. Я хочу зараз поставити парус, але мені ще не вистачає двох листків. О, якраз дало три, все, мені вистачає на парус, давайте. Як він працює? А як він, куди він? Ми вроді як і плили, так і пливем. Може його розвернути треба? Так, я поставлю, я подивлюсь, як то так буде. Або як воно правильно має стояти. Ага. О, нарешті я в правильній стороні його поставив. Якщо пліт стоїть, чи він пливе? Я не знаю, як він працює взагалі той парус. Але може якось він і допомагає. Але вже в мене хоча б щось більше схоже на плот з ним. Так, пити хочу. Так, а де? А, отут. А що? А, в мене просто є. А ні, треба краще набрати. О, все, зараз вода скип'ятиться і я поп'ю. Ого, мій човен тут кидає. Тепер що мені треба? А, ото корисна штука. Мені треба знати, куди я пливу. От тут збоку поставлю. Ну, куди я пливу? Ясно, якось потім розберусь. Їй ще зараз ніж, давайте ліпше її просплю. Ага. А, ні, мені акула тут відкусила, я думала, вона частину з ліжком відкусила. Мені щось здається, мені треба трохи розширити мій пліт, тому що якщо акула щось почне відкушувати, йой, і дерево, і пластик треба, то капець. Куди я пливу, в яку сторону, де той прапорець? А ну, а якщо я опущу, куди я буду плисти? А тепер трохи на бік. А тепер прямо. Ясно, я ніби зрозумів. О, тут той ящик той такий. Надіюсь, я до нього дістану, бо в ньому дуже багато ресурсів. Добре, за ним я не попливу, тому що тут зразу акула є. Ну, я картоплю з'їм. Може, наїмся нею. А, ні, майже не наївся. Ще би попити? О, о, є. Ще би знов щось з'їсти. О, чайки вже реально не рухають моїх грядок. Треба буде ще одні поставити. А зараз я починаю охоту на... О, точно, що там мій хламозбірник? Ніфіга собі він назбирав. То є вигідна штука, коротше. Бо зараз їх дуже багато поставлю, зараз ще тільки мотузки треба зробити.
І що для нього треба, для того хламозбірнику? Ой, там багато чого треба. Вісім мотузок і шість дерева. Нормально. О, знов щось нападало. Три дошки. Давай я зараз підберу дошку. О. І тепер можна буде знов за тим ящиком полювати. А прикиньте, воно в хламозбірник попаде та коробка. Дивіться, як багато предметів дало. Це дуже класно. Так, а тепер мені хватає? А, тепер мало би хватити. На ще один, як мінімум, вроді. На одну сітку. О, так, хватає. Ставлю тоді десь тут на куточку. А що, так на куті не можна? А, я тоді розверну. О, зразу бочка може... А, ні, не попаде бочка в неї. Добре, я тоді притягну. А, ну, в принципі, не так і погано. Я хочу так по всіх сторонах їх поставити. Отут, о, тут пластик попався. Тепер йой, знову мені тепер тих мотузок дуже багато треба. Але я ще мав відремонтувати те, що мені там акула відкусила. Де вона відкусила? А, тут. У мене тут вроді нічого не було, я надіюсь. Не дістав. О, бочки знову пливуть. Бочки, в принципі, теж трошки вигодно лутати. І що можна ще? Ні, тут воно не дає користі. Розовий якір я знаю, як то. Парус весло в мене це все є тут. А тут я знаю. А мокре цегло. А, для нього треба взагалі якийсь пісок і глину. О, кам'яна стріла. Попробую приготувати. Е, дальше що? Ну тут, в принципі, такого майже нічого немає. Де моє пугало? Я відволікся і не побачив, а де пугало пропало? Я бачу, ніби хтось його вкрав. А куди? В смислі? Куди пугало поділось? Його що, здуло чи що? Йой, ще... Ще його зараз крафтну. Ще капець. Може, я на відео на зйомці побачу, зараз я взагалі нічого не побачив, тому що я на інше дивився. Що ще треба? Три дошки для нього. Йо-моє. О, тут прикольно те, що воно так збирає. А отут... Ні, оця ефективніша збірка, ніж там. Може, до бочки дістану, як думаєте, дістану, не дістану? Ні, не дістав, ще чуть-чуть не хватило. О, бочка пливе. Зараз має багато дерева дати. О, посилка, посилка дала посилку. І що в ній? Занавіска є. Щось не дуже корисне. Я думав, щось корисне попадеться. Скільки в мене дерева? Ще одного не хватає. О, це якраз. Все. Знову ставлю, щоб вони не повкрадали мої врожаї, і зараз, можливо, ще поставлю одну грядку. Так, отак, в принципі, хай буде. О.
Так, попити вартувало би. О, хай плавиться поки що. А, я хотів тоді ще поставити. Я не знаю, чи мені сюди йти, чи ні. На цей острів. Та ні, поки не... Е, акула, ні, не рухай. Не рухай! А я її бити не маю чим. Ой, капець. Треба буде трохи свій пліт вже розширяти. Але для того треба і дерева, і того всього. А, то треба підібрати. І що там по дереву, щось не збиралось? О, тут одне. Ой, тут трошки немало так. Так, отут знов дерево. Бо я ще хочу трохи розширити, щоб грядки збільшити. То би теж так було непогано. Ну, все, що акула відкусила, то я відновив. Може, якийсь реально декор скрафтити? Що в мене тут є? Стіл, наприклад. Попробую по приколу стіл скрафтити, не знаю. Йо, я не дістав до дошки. Ну, я міг дістати, я просто не попав по ній. Йой, знов таке саме тільки що було. Треба по спідрану якось, щоб відео цікавішим було. Та як я не попадаю? О, нарешті. О, бочка, непогано. Що я там хотів скрафтити? А, декор. Що там можна з декору скрафтити? Йой, як інвентар відкрити? Ага, треба ще одну дошку. О, бочка попала сюди. Так, ну вроді... О, все. Приготував. Оно зараз поставлю стіл. Ого, він місця багато займає. Поставлю його десь так на бік. О, все прикольно. І що з ним робити? Просто декорація? Ну, хай буде. Отже, я, напевно, вже буду завершувати цю частину. Думаю, вам було цікаво. Було цікаво, ви ставте лайки і підписуйтесь. Тому давайте завершую відео. Бувайте!